свою нам гостей. Цей голос з легкістю впізнають слухачі город фм Він належить його постійному ведучому Гаріку Абрикосовичу. Він же Ігор Чубун. Завдяки йому криворіжці дізнаються про останні новини міста, країни, музичні новинки, чують привітання на свою адресу, отримують відповіді на свої запитання. Кріворожська публіка, з однієї сторони, достатньо складна, наверное неправильное выражение сложное все-таки доброжелательное вот и меня очень радует что последнее наверное не могу сказать год потому что вот год мы сегодня отмечаем Наверное, последние как-то вот где-то 3-4 месяца мы вот стали получать действительно хорошие отклики и пожелания, и активность. Мы вот сделали что-то такое, чтобы удовлетворяло не какую-то конкретную да, аудиторию, там молодежь или там водители маршрутных такси, а чтобы это было приятно слушать всем и каждому. Город фм має цілодобове мовлення, спектр того, що можна послухати, широкий і різноманітний від гороскопу до інтерв'ю з мегазірками. Є обід з привітом, є привітання. Радіо для мене це прежде всего не місце роботи, а місце, где куди мене тягне з усією душою. Тому я дуже люблю цю радіостанцію. І сьогодні ми відмічаємо нашу першу годовщину. І, ви знаєте, в год діти починають ходити. Так вот, наша радіостанція годовая, вона вот пошла і вошла. мені каже. І в наш город, і, в, і в, в серця, і в душі наших радіослухачів, і, звісно ж, в серця всіх тих, хто працює на цій радіостанції. та очень важливий день для нас. Свою роботу радіо розпочинало рік тому в музичному форматі. Згодом додали кілька рубрик та ідей, і зрештою цілодобове мовлення наситилось різноманіттям жанрів, стилів та інтересів. Головним своїм досягненням сьогодні вважають те, що про них знають, їх слухають і їх люблять. Ми в дуже важке вірм'я. Стартовали, это все-таки и экономические, открывались перед Новым Годом. Слушатель говорил, а вот давайте мы послушаем, а потом мы сделаем свои выводы. Но тем не менее, вот по правильному, шаг за шагом, мы шли к тому, чтобы радиостанция развивалась по ходу так, как мы ее видим. И сегодня ну, я могу с уверенностью сказать, наверное, что наши, плоды наших трудов, они как бы очевидно удачные. Ну, хотелось бы, чтобы это мнение было всех радиослушателей. Ну и, наверное, самое большое впереди, потому что радиостанция должна все время как-то ну, работать по-новому, какие-то новые идеи. Эти идеи должны быть правильно слушаться в эфире. Ну, естественно, музыка и старая музыка, которая у нас выделена в отдельной рубрике. Ну и наш хороший... Ні, надружний колектив Кожен знає, чим йому треба займатися в цей день. Працівники радіо Город фм отримали чимало привітань, поздоровили своїх колег і представники нашої телерадіокомпанії Криворіжжя, побажавши їм натхнення великої кількості слухачів, творчого зростання. І української мови в ефірі, як говорять самі ж працівники радіо Город фм їм ще є над чим працювати і до чого прагнути. Один рік це лише початок. Вони тільки стають на ноги, і перші дорослі кроки ще попереду.